Ти сильно не ори, бо ти мені на одне ухо кричиш тільки. Ой, граємо біля.
Неправильно, треба білий.
Та куда ти його? Надо играть чорним шаром. І ти його першим забив.
Взагалі-то білим треба грати.
А ну давай.
Не попав.
Бля.
Тепер я кидаю. Сука! Не попав.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Да бля!
Не, ну.
На, не попав.
А тут надо отак от десь якось. Диви, а ну. Бам. <laughs>
Ага. Охуєнно ти попав, ну зараз.
О!
Нормально?
Так, а що в нас тут є? Е, ти ж вибираєш, де і що ми будемо.
Та я вже обрав інструменти, візьми якісь.
Подожди, а тут балони якісь, що це таке? А які інструменти? Та тут без разниці, які інструменти.
Ні, тут є різниця, ми їх потім шукати будемо.
Та подожди, дивись, вони по візуалу всі однакові майже.
Та яка, блядь, одна, там кусачки, там нема кусачки.
Ну ось о, ось о, диви, однакові ось тут і тут.
Де?
Ну ось о, блядь, викинь інструменти, ось о, дивись. А, уже все? А як викинуть?
Ну диви, тут гаечний ключ, кусачки, тут молотки, блядь, ключі звичайні, там молотки і ключ розводний, тут молотки і ключ розводний, вони всі різні, а ось тут тупо кусачки і отвертки. Тут дартс є.
Дар?
Бери дротики, дротики йди візьми.
Та щас як ти в мене їх кинеш. Так подожди.
Взяв? Ще всі візьми.
Ну давай.
Взяв всі?
Давай.
Давай, ну. Сука, не попав.
<laughs> Подожди. А ти хоч щось чувствуєш?
Да, я попав майже все в центр. О, диви, тут тіпи є.
Диви, диви, диви на цей дротик! Це я по тобі стріляв.
Ага. Піздець. А ти інструменти взяв?
Да. Ну я диви, я нажимаю опять на Е. Блять, взяв. Та все, короче.
А ти їх тоді не взяв просто.
Ой-ой-ой-ой, блядь.
Ти краще тут не ой-ой-ой сильно. А ти мене зараз чуєш.
Громче трошки.
Ти мене зараз, блін. Ти мене зараз чуєш.
Ну, нормально. Воно якраз, типа, на цьому, на... На... Подожди. Ой, блядь! Артем, ти заєбав, пизді. Блядь, та ну те нахуй, чуєш, не чуєш?
Так а вона двері не вміє відкривати. <laughs> Та, ти, ого, вона ламає тут. Ти де? Сука! <laughs> Артем, а ти... Це ти був, да? Блядь! Карга йобана! Ну, це піздець. Це реально піздець. Я не знаю, що робити. Ей! Ой, блядь! Та ну те нахуй оце слухать! В... <laughs> Я мертвий.
Я теж.
<laughs> Блядь. Перезапуск. У нас дві жизни, все, я так понимаю. Перше, це типа обосрались ми, а друга, то вже інфаркт зловили, йобан.
Нахуй ти кричиш, там якась здорова хуйня ходить.
Съебись від мене. <laughs> Піздато я.
Підніми мене. Блять, підніми мене. А, ти тут.
Не ори, підар.
Ага.
Я поняв нашу аптечку.
Вона мені, до речі, не треба, бо коли ти помираєш, ти з'являєшся, а я ні.
Чш. Це піздець.
Ти можеш тихенько? Пожалуйста. Він там, він в тій стороні. Ти гандон, блядь, ну от нахуя таке? Там ти пізда. Даже там. <laughs>
<laughs> Блять, вбили. А, ось тут розкаже, що треба робити. Субтитри є.
Так, а що ми будемо робити? Чинить машину чи драбину?
Я думаю, краще драбину. Так, що тут можна поставити?
Зайди, поміняй там якісь настройки хоч.
Easy поставив.
А було що?
Медіум.
О, диви, я балакаю, а воно типа похуй йому. Диви, я громко ба... Блять! Ау, ау, ау. Все равно я тебя найду.
Гойда!
Блять, нет, нет. О, подожди. Дивись. Берем скло.
Гойда!
Ай, ти гойда, хуйда, ти, а не гойда.
Я знайшов ще одні ключі.
Де?
Там, де ми були.
Та ми тут вже везде були. Так а де ти? Де ця кімната взагалі? Ого, боже. Що, що в тебе з, з головою?
А що в мене з головою?
Ти, подожди, а ти, ти там був?
Нікуди.
Ти тут був?
Да. Да, там же нічого нема, що таке?
Ти, ти в мене тільки що йшов отсюдова в ту комнату.
Ні, я був уже в ній.
Так ні, я, я отсюдова повертаю, іду і дивлюсь, ти вийшов отсюдова і йдеш сюди.
Ну. Угу. Угу. Ти впевнений, що то я був?
А,
Чекай, я кирпича кину. Давай.
а надо було. <laughs> Ай, сука!
Ну йобаний рот!
Блядь! Сука, ми йшли до цього, скільки пісць?
Богдан, ми майже пройшли. У мене ключ є. Що тоді на другий? Я весь перший відкрив поверх уже.
Так іди на другий.
Давай ще. Ну да, тут я все б шукав на першому, можна на другий переходити. Ось перші двері ми тут не були. Бабки. Драбина, якщо що, вже є, вона лежить у мене. Я просто хочу на інший рівень вже перейти, якщо чесно. Цей вже занадто сильно завчився.
Ну, блядь, опять за тобою хтось біжить. Ну, от...
Та ніхто не біжить за мною.
Та якого хуя в мене тоді ось за тобою, за тобою стоїть чувак.
Де, блядь?
Я тобі потім покажу, чувак без голови вообще, блядь.
Без голови.
Да. Так. Чо я бачу цю хуйню?
<laughs> Там треба розбити молотком ключі.
О, в мене є молоток, давай. Де?
Все тут, іди сюди. Але це, напевно, ось тут.
Світи.
Ключ. Та ось я свічу. Але це, напевно, ключі від машини.
Бери, бери. Ні, в мене ключі від машини.
Да, у мене що? Ключ від аварійної двері.
О! Ой, блядь.
А ми тут ще не були. І що, блядь?
Драбину надо, ось сю- сюди. О.
Куди?
Відсутня половина драбини. Став.
Та чекай, воно, блядь, каже. Де, блядь?
Ось сьо.
Я ну, не бачу ніхуя.
Ось сьо тут.
А, ось сьо. Вийшли. Ура! Ідемо. Що за пустеля, блядь, чи що це?
Да, щось типу того. Блять, а графіка. То що? Ти нову карту хоч відкрив?
Так я намагаюся це зробити, я не розумію де. Є третій, четвертий, можна купити третій, четвертий, п'ятий, а другого не, немає десь.
Так може другий і так буде відкритий, бо ми цей пройшли.
Так його немає. Давай тепер спробуємо машину зробити. Я вже колесо взяв.
Ну ось, банк сто шістдесят два бакси у нас. А, рівень другий. А, рівень! Нам не гроші треба, нам треба підняти рівень просто. Нас зараз другий, з третього нам відкриється нова мапа. А, то все нормально. Фу ти, блядь. А я думаю, що за хуй? Я думаю, який рівень? А то треба третій рівень і сімдесят баксів мати, щоб відкрити щось. А що тут, блядь, ніхуя нема?
Іди сюди. Два ключа.
А, де, прямо відразу тут?
Так, подожди. Е, перший це той, що в мене ключ від автомобіля. Кого немає?
А, у мене від, ав- у мене від автомобіля, в сенсі.
Ось сьо.
Ось. І у мене...
Ключі від автомобіля. Пізда, блядь, два долбойоба. Оно та чепуха. Так, тут більше ніяких шкафів, нічого.
Ну, записку пропустив.
Блядь, там, ну от хтось іде ось прямо. Їй богу, ти де?
Та я тут, де й був.
А там хтось ішов. Чо, чого я бачу всяку хуйню, ти не бачиш?
Та нема там. Я не знаю.
Так. Открив.
Ну, я теж ключами відкривав. О, би прикол зараз би був, якби ми двоє ключі, два ключа використали одночасно.
Фу. Блядь, їй богу, я здаюсь.
Тебе колесо є?
Колесо на першому етажі наче було, чи на другому.
Шукаємо бензин. Я знайшов бензин. Пішли в гараж, уйобаємо звідси.
Він ме...
Єбать!
Ага. Я там сам, але...
<laughs> А він мене чуть теж не вбив, але я встиг з'їбатись.
Ззаді аптечка.
Да, у нас все для машини є. Де аптечка?
Та воно ззаді тебе, там де двері. Ось сюди.
Де?
Та справа.
Де?
І ще правіше. Ось сюди. Ось сюди.
Це не.
Та прям під носом. Да. Та, блядь, не лічи мене, це пізда.
Сука, ти третій раз здох, чи четвертий? А ні, четвертий, блядь. Пішли, ми зараз звідси будемо уйобувати, у нас все є. Пішли на перший поверх. Крути. А, да, не докрутив. Я на один болт просто закрутив машину. А чо я за тобою, блядь, не дивлюся?
Опа.
А.
Що це було тільки що?
Я не знаю.
Якась кікімора вискочила.
О,